Бурсачки питають, що ви не в П Т У, а на роботі якій громадській. Скажи фамілію свою. Питаю, скажи фамілію.
Що ти зробив? Марш звідси, блядь.
О, блядь, супер.
Марш звідси.
Супер, блядь, Токарчук б'є. Рве, блядь, одежу. А, блядь.
Що знімаєш, блядь? Тікайте, хлопці. Марш звідси, блядь.
А, блядь.
Що знімаєш, блядь? Тікайте, хлопці. Марш звідси, блядь.
Ось, о, штани порвав, скотина, блядь.
Я зараз зніму.
Давай, давай, блядь.
А ну я знову звідси.
Я не знімаю цього придурка.
Не диви мене. Дозвіл! Дозвіл!
Дозвіл?
Да. Дозвіл від свого журналіста.
Я тобі, блядь, зараз зроблю дозвіл, блядь. Скотина, нахуй. Пане поліцейський, зафіксуйте, чи договор цих людей є на роботу, що вони виконують. На добровільних началах? Хлопці, кому ви лапшу вішаєте? Ви, не прац... ви незаконно працюєте, це сокриття прибутків. Я ще раз вам кажу, ви, ви не на добровільних началах робите, ви робите за гроші. Це Токарчук приховує прибутки, тим більше у вас нема проекту на це будівництво. Доброго дня. Я ще раз вам кажу, у вас немає ніяких документів на це будівництво. Так Токарчук має до цього, а ви в нього робите, гроші отримуєте в конвертах. Я фіксую те, що тут твориться. Що Токарчук приховує прибутки. Люди працюють неоформлено на роботі. Оце якраз і було моє журналістське розслідування. Що, що? Ні, не освободився. Все, зафіксуйте, що ці люди без договора роблять, хай напишуть, що вони на добровільних началах працюють. Хоча в них договір повинен бути на руках, ці люди повинні бути належним чином оформлені на роботі. Ну от зафіксуйте, будь ласка. Волонтери? О, коко, ну тебе, волонтери, я знаю, що ти без рубля ні коп... геть камінця не поставиш.
Значить, я знаходився ось на тротуарі, ось тут знімав, ось мене тут Токарчук побив, е, зірвав з мене очки, ось дивіться, очки стоять. Я на тротуарі знімав, як в нього бурсаки працювали, хлопчики з бурси працювали, ось е, цей. З вами, з вами знімаю. Значить, ось очки, в мене Токарчук зірвав, ось мене бив, ось сліди є, Токарчук мене ось тут положив на землю, товк. Цією ж штахетиною замахав, це відео є, докази є, все, де Токарчук ось оце. І, по-перше, я знімав у нього не на території, а на тротуарі. Це громадське, цей, громадське місце. А бурсаки в нього працюють постійно на роботі, це, значить, не, неналежним чином оформлені. Так, зафіксуємо. Пане поліцейський, я якраз розслідую це незаконне будівництво без дозвольних документів. Зафіксуйте цих людей, прізвище, ім'я по батькові, ось всіх цих працівників. Це свідки були, які, як мене Токарчук бив, це були свідками. Тому належним чином встановіть особи їхні.